Всім привіт! Мене звати Мар'ян. Це є Voge п'ятсот, але в ньому пішло вже спати акумулятор. І причому не перший раз. Ось такий у нас апаратик. Але, на жаль, вже акумулятор. Його просто вже немає. А чому немає? Давайте розкажу. Ось такий акумулятор, значить, у нас там стояв. Ось такий акумулятор. І на зиму я його просто не знімав. Заводив мотоцикл, думав, що можливо він буде підзаряджатися. Заводив раз в тиждень десь приблизно. Але було більш-менш прохладненько. Тут, звісно, мінуса не було, але було прохладно. Ну і все. Тепер акумулятор не працює. Акумулятор я недавно поставив заряджати, бо було дванадцять і один в нагрузці, коли, коли включаєш і повертаєш ключ, відповідно загоряється фара абсолютно автоматично. Ну і акумулятор зараз йде нагрузка. Я його підзарядив. І тепер він абсолютно не тримає заряд. Ти просто повертаєш ключ, у нього то через декілька секунд уже десять, потім дев'ять. Ну, коротше, скоріш за все, йому жопа. А зараз мушу їхати, ну і купляти, скоріш за все, такий самий новий акумулятор. Думав, що буде довше жити, прожив десь два роки і, ну, вже все. Качечка не працює, бачите, навіть вентилятор не крутиться. Вентилятор, гвинт, гвинтокрил. Ось. Їду зараз купляти такий самий, такий самий або щось похожий акумулятор. Виходу в мене немає. Будемо надіятися, що не пішов спати генератор. Дуже маю велику надію, тому що пробігу до цього на мотоциклу п'ять тисяч з копійками, можливо шість тисяч з копійками. Якось так. Полетіли купляти новий акумулятор. З'їздив я за новим акумулятором, купив новий акумулятор, ось такий от американський. За тисячу дев'ятсот гривень я віддав. Старий прийняли за п'ятдесят гривень. Я думаю, мені, в принципі, його не потрібно. <clears throat> Я думаю, нема сенсу його тримати, правильно? Ось. Тому ось такий от куплений. Поки там вроді біля чотирьохсот чи більше чотирьохсот видає на старті. Тому, думаю, буде служити вірою і правдою. Гарантія один рік. Американський акумулятор. Подивимося, скільки він прослужив. Там той прослужив десь два роки, але це був китайський. Сказали мені, значить, що там той акумулятор посипався, закоротив, і там вже п'ять ємкості було, тому варіантів там не було. Е, тому приступаємо зараз до заміни і ставимо цей акумулятор і будемо надіятися, що він заведеться. Він трошечки менший по висоті, зараз покажу вам. Ось. Він менший по висоті, ніж там той, десь приблизно на два сантиметри, але будемо надіятися, що все буде добре. Погнали, коротше, міняти, ставити новий акумулятор. По всім правилам ми першим ділом встановлюємо плюсик. Але той плюс... О, пішов. Чи не пішов? Що я з ним? А, та це ключ завеликий. Ох, бляха. Секундочку. О, акумулятор сидить просто як влитий. Ну і тепер мінус. Саме головне це тут закрутити. Як тут ліпше кабель, правда, запхати. Тут все так плотно. Бачите, тут воно от прям так зажато, я не знаю. Просто. Ой, бляха, муха. Куда ти впав? А ну сюди ходи. Готово. Ти.
Вроді би йде. О, красота. Не пройшло і півроку, як я встановив нарешті плюс і мінус. Все тримається просто ідеально. Ну і саме головне, будемо пробувати повертати ключ і надіятися, що все у нас вийде. Будь ласка. Так, чекайте, зразу насос попрацювати вирішив. Так, що у нас там по бензині? Ой-ой-ой-ой. Акумулятор пише дванадцять і п'ять. Ну, в принципі, тут нагрузка йде. Давайте пробуємо завести. Ще раз включаю насосик. Бензину закачало. І давайте спробуємо завести. Будь ласка. Є! І дивимося, скільки зараз буде видавати. Генератор, будь ласка. чотирнадцять видавав спокійно, тепер щось ще поки що не роздуплився. О! Ну, але це в межах норми, це добре. Зараз ми ще провіримо це прибором все-таки. Йду я по вольтметр і заміряємо, скільки реально видає генератор. Так, ну що, взяв я вольтметр. На приборці вже чотирнадцять і два. Будемо пробувати заміряти вольтметром. Тут у нас тринадцять і шістдесят сім в нагрузці. Ну, по-моєму, це в межах норми. Чи тринадцять і вісім це мало би бути. Трошечки. Ну, на приборці пише чотирнадцять. Ну, давайте включимо ще. Включимо ще світло. Нічого не помінялось. Ну, попробуємо з оборотами. Так. Піднімаємо обороти. Ой. тринадцять сімдесят три росте помалу. Давайте попробуємо газу додати.
Інтересно. Так, як ви бачили, при газуванні дуже сильно просідають вольтаж. Не знаю, чи це добре, чи ні. <clears throat> В загальному чотирнадцять і два пише на приборці, але на акумуляторі видає тринадцять сімдесят п'ять. Давайте попробую проїхатись, подивлюсь, ну, взагалі, як їде. Не знаю. Хоча, ну, на ходу не заміряєш вольтаж. Дуже дивно. Погано, що я його зразу не заміряв. Можливо, воно так по заводу йде. Хто його знає. Давайте ще раз попробуємо завести. Виключимо фару. тринадцять один. Включаємо насос. І чотири. Ні, ну, добре зараз, зараз добре. Будемо пробувати їхати. Так, ну що, пробуємо проїхатися. Трошечки неудобненько. Качечка крутиться, значить вже акумулятор працює, правильно? Ось. Ну, чотирнадцять і чотири пише на даний момент. В принципі, їдемо. Не знаю чому при газу так сильно просідає. Чи це так має бути? Пишіть в коментарях, як у вас. Я ніколи не заміряв, тільки що заміряв і я не розумію, чесно кажучи, як воно би мало бути. Так, ну на другий він би сам мав їхати по логіці. Так, він сам прекрасно їде ось так на другий. Якось так. Правда, болото, далі я одною рукою не сильно проїду. Ось. Можна сказати, круїз-контроль. Ось круїз-контроль. Я нічого не жму, а тут можна впасти. <laughs> От такий круїзик. Друга передача і круїз-контроль, він сам пішов. Акуратненько. Йой. Небезпечно, я, звісно, газую без рук. Треба купляти, по-моєму, ендурік для таких доріг, правильно? Так, добре, виключаємось. Запаркував свого воджика. Ну, в принципі, їде непогано, тільки я от не знаю, чи це в нормах, коли акумулятор так сильно просідає при ручці газу, чи ні. Акумулятор, як то кажуть, ліквідував. Він навіть з розбігу все рівно не заводився. Він заводився деякий час, бу-бу-бу-бу-бу, три метри і глох, тому що мене хватало напруги. Надіюсь, з генератором все добре. Ну, вроді пише на цьому нормальний показник. Правда, менший, ніж на акумуляторі самому.
До акумулятора ще все-таки щось бере. Пишіть свої думки в коментарях, якщо якісь є питання, задавайте. З вами був Мар'ян, власник ендуро. <laughs> Ну, вже це не зовсім ендуро, але все ж таки якось так. До зустрічі!